Життя людини рухається у напрямку її власних найсильніших думок. От про що ти думаєш, там ти і будеш. Твої самі сильні думки, які є всередині тебе, вони тебе приведуть або в поразку, або в перемогу. Твої самі сильні думки, вони тебе приведуть або в твоє покликання, або ти будеш і далі випивати сто грам із року в рік. Про що ти сьогодні думаєш? Які саме сильні, сильні думки в твоєму сьогодні розумі, в твоїй голові, в твоєму серці? Те, що ми думаємо, формує з нас тих, ким ми є. Чому я є той, хто я є? Це мислення. І це мислення, це мій світогляд, це мої цінності, це мої пріоритети. Я є той, хто я є, тому що дуже сильно вплине на все, що ти побачиш в своєму житті, це саме твоє мислення, про що ти думаєш.